Всім привіт-привіт! Цим відео я розпочинаю серію своїх осінніх відео. Багато затишку, тепла, смачних рецептів. Надіюсь, вам сподобається. Поїхали! Один день теплий, один день холодний, ну що вже зробиш, вже осінь. На жаль, така погода була і літом, але тим не менш осінню вже не так хочеться на неї жалітися, тим паче теплих днів було більше. Ми ще так по-літньому, дуже-дуже по-літньому, і не хочеться, щоб це тепло нас покидало, бо чим сиріше стає, сіріше, всі листочки впадуть, вже і настрою не буде. Тому зберігаю цей настрій у відео. У мене були можливості провести деякі дні тет-а-тет з собою, скажімо так, офлайн-мама. Тому я прогулювалась містом і при нагоді вам нагадую, що маленьких донатів не буває. 5, 10, 20 гривень байдуже на будь-який збір, якому ви довіряєте, будь-який фонд. Дякую. Зізнаюсь чесно, це ще кадри з літа, а точніше з дня прапору, Державного прапору України. При нагоді я прогулялась містом, чесно кажучи, трішечки підслухала екскурсії, їх було в місті дуже багато. Я, чесно кажучи, от такі моменти і скучаю про, скажімо так, ну не студентськими часами, а шкільними часами, тому що ми в школі відвідували дуже багато екскурсій, ми їздили в різні міста, і це мені от навіяло ці спогади. Я не скучаю за школою, <laughs> я скучаю за екскурсіями. Ну, як є. А ви скучаєте за, ну, взагалі, ви зі школи їздили на якісь екскурсії кудись в інші міста, бо ми досить часто, наш класний керівник була ентузіастом, тому такі моменти справді згадую з теплом. Ще трішки архітектури мого рідного Дрогобича. Такі моменти я дуже скучаю за містом, особливо коли прогулююсь, коли не лечу по якихось справах, а просто гуляю. А тут слова зайві. Що ж, повернемось до нашого влогу. І при нагоді я заскочила в декілька сінсеїв і, скажу чесно, розчарована. <laughs> Хоча я, мабуть, кожен раз після відвідування офлайн-магазинів розчарована. Я дивлюсь огляди дуже багатьох блогерів саме на YouTube, і всі показують, що стільки декору в сінсеї, все так красиво. Чесно, якщо зібрати весь декор в магазині, ну це буде один, максимум півтора стелажі. Все.
Не знаю, де ви бачили там стільки декору, все однакове, вибрати немає з чого. Єдине, що справді дуже величезний вибір гарбузиків, але не знаю, чи ми вже розбаловані, чи я це вже розбалована. Деякі речі мені сподобались, але щоб так, щоб я вже от-от маю купити, забрати, то ні. Я єдине, що хочу собі сільничку і перечницю на кухонний стіл. Саме не на обідній стіл, а на кухонну поверхню. Але тих, що я хочу, не було. Були тільки ці мухомори, а вони мені не подобаються. Переглянула, перенюхала всі свічки, пахнуть жахливо. Мені сподобалось тільки дві свічки. <laughs> І все. А це Юск, і, на жаль, в мене тут вже розрядився телефон. Але деякі речі мені сподобались. Наприклад, оці, скажімо, вази мені дуже подобаються. А ще я в захваті від нашого винограду. Цьому вже 4 роки. Я дуже жалкую, що я не почала знімати в період, коли ми ще висаджували, як це все було, тому що було б приємно згадати. І збір помідорів. Нарешті пішли домашні помідори. Я ще не дожилася до красивого кошика, я дуже хочу красивий кошик, тому збираю в коробку. Коробку від Укрпошти. Тут могла бути ваша реклама взагалі-то. Ну, це жарт, але я надіюся розвивати свій блог. Ну, не заради реклами, звичайно ж, але це як маленький приємний бонус. Як на мене, для кожного, хто щось починає творити, коли на нього звертають увагу, це дуже приємно. А помідори я ці обожнюю. Хоча, чесно кажучи, я казала, що цього року я майже не буду крутити, але кожні 2-3 дні я щось закручую. Ці помідори якраз дійшли, тому що я зриваю їх ще такими рожевенькими, і вже на днях знову буду їх закручувати. Машинка, мама хлопчика. <laughs> Ну, як там жартують зазвичай. До речі, до тему Ютубу я б хотіла до кінця року добити таки все-таки 1000 підписників. Пальчик вгору, пишіть коментар, я буду дуже рада, мені буде дуже приємно і я вам буду дуже-дуже сильно дякувати за підтримку. Тут я печу сирну запіканку, вона дуже непогано зайшла на сніданок. Це вона без борошна, без нічого, це просто сир. Рецепт залишу вам в описі під відео, тому заглядуйте. І ожини цього року стільки вродило, що я вже не знала, куди її, чесно кажучи, <laughs> запихати. Тому ще очікуйте відео з соусом, ожиновим соусом на каналі. Ось така краса у мене вийшла, це було дуже смачно.
І вечором я отримала великий запал обрізати всі квіточки троянди, що вже якби віджили, щоб інші дійшли і ще спустили свої бутони. Чесно, як мені попався в руки сікатор, я пообрізала все, що мені не подобалося. Добре, що мама чоловіка не бачила, <laughs> була зайнята, і я просто вільно це все обрізала. Ну, звичайно, вона мені нічого не сказала за це, тому що вони вже відсохли, і я пообрізала все сухе, некрасиве, залишила красиві квіточки, і їй було менше роботи, але я відірвалася. Я, чесно кажучи, не люблю троянди саме, ну, як квітку. Більше люблю саме отакі, коли вони на клумбі, якась кущова троянда. Прям, ну, дуже мені подобається, коли вона кущова. Тому якось ось так. І ще я цього року зрозуміла, що в мене один головний критерій – це щоб троянда пахнула. Пахнула дуже красиво, тому я всі троянди нюхаю. Якщо вона не пахне, навіть якщо вона дуже красива, значить це не мій фаворит. А я вам дякую за перегляд, за те, що залишаєтесь зі мною, підписуйтесь, коментуйте та залишайте свої пальчики вгору. Всім па-па, до наступних відео!